Інформаційні підсумки середи 5 березня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Внесли зміни до діючих програм, надали матеріальну допомогу і не тільки. Півсотні питань розглянули сьогодні депутати Хмельницької міської ради на черговій сесії. Пам'яті головного командира УПА у 75-ті роковини загибелі Романа Шухевича відбулось покладання до пам'ятного знаку. 270 дітей, 23 команди, 17 закладів освіти. У Хмельницькому віншували переможців та призерів шкільної ліги з баскетболу.
Півсотні питань розглянули депутати Хмельницької міської ради сьогодні на черговій сесії. Більшість пов'язана з роботою галузей міського господарства, зверненнями громадян та юридичних осіб. Обранці внесли зміни до програм підтримки волонтерства та бюджет участі. Рішенням сесії ще 37 хмельничан отримують матеріальну допомогу. Більше розкаже Вікторія Паламар.
На 50-й сесії 50 питань розглянули депутати Хмельницької міської ради. Одне з ключових стосується програми «Бюджет участі», за якою хмельничани можуть отримати гроші зі скарбниці на реалізацію цікавих проєктів. Обранці внесли зміни в цю програму. Тепер подавати ідеї можна тільки за трьома напрямками.
Це соціальна підтримка захисників, захисниць України і їхніх родин, це реабілітація, рекреація, оздоровлення захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, і національно-патріотичне виховання.
Про прийом заявок на цьогорічний бюджет участі оголосять найближчим часом, каже міський голова. Наразі на втілення проєктів переможців у скарбниці передбачили 5,5 мільйона гривень.
За цими напрямками 2 мільйона на реабілітацію, 2 мільйона на соціальну підтримку і 1,5 мільйона на національно-патріотичне виховання. Ми доповнили, додали трошечки фінансів, бо побачили, що саме по цих трьох моментах багато проєктів було подано на інший наш такий важливий момент з залученням громади – це громадські ініціативи. І так само багато проєктів подано і через фінансування соціального захисту.
Також депутати внесли зміни до програми підтримки волонтерства. У 2025 році на її реалізацію передбачено понад 3,5 мільйона гривень. Фінансуватимуть насамперед ті волонтерські організації, котрі опікуються військовими, родинами полонених та загиблих героїв. Змін зазнали і програми впровадження молодіжної політики, розвитку фізичної культури, підтримки сім'ї. Також рішенням сесії ще 37 хмельничан отримають матеріальну допомогу.
Різні суми, сталі суми тільки для родин Безвісти зниклих і полонених. Ми на родину виплачуємо 60 тисяч гривень. Різні суми – це домогосподарства, які потерпіли від терористичних атак російської терористичної недодержави. Загальна сума на 37 людей – 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Крім цього, сьогодні депутати ухвалили низку земельних рішень. Наступна сесія міської ради відбудеться наприкінці березня. Там готуються приймати зміни до бюджету за підсумками першого кварталу 2025 року. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому вшанували пам'ять головного командира УПА Романа Шухевича. В цей день, 5 березня, 75 років тому, генерал Хорунжий загинув в збройній сутичці з оперативною групою МБД на Львівщині. Щоб не здаватись живим до рук ворога, Шухевич пустив собі кулю в скроню. За однією з версій, його останки поховані поблизу села Гуків на Хмельниччині. Меморіальну дошку герою української визвольної боротьби встановили на фасаді кінотеатру імені Тараса Шевченка у травні 2018 року. Нині хмельничани поклали квіти до пам'ятного знаку, на якому викарбувані слова Романа Шухевича.
Сьогодні 75-ті роковини з дня загибелі генерал-хорунжого Романа Шухевича, постаті надзвичайно потужної, надзвичайно знакової і, безперечно, однієї з найбільш головних серед всіх борців за українську незалежність. Адже це людина, яка створила армію, не маючи держави. Людина, яка шукала можливості і шляхи для того, щоб продовжити славну боротьбу героїв Української незалежної держави часів УНР. Людина, яка розуміла, що воює проти двох надзвичайно великих машин, нацистської і радянської. Людина, яка після завершення Другої світової війни продовжувала боротьбу і аж через 5 років, на жаль, у нерівному бою загинув у Львівській області. Маємо розуміти, що завдяки таким людям маємо можливість сьогодні продовжувати боротьбу. Сьогодні день загибелі, українці мають пам'ятати інший день, 30 червня, день народження, і обов'язково приходити до цієї меморіалу і вшанувати пам'ять.
Реєстрація для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту стартує 6 березня і триватиме до 3 квітня включно. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Абітурієнти, як і минулоріч, здаватимуть три обов'язкові предмети – це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет – на вибір. Основна сесія НМТ триватиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 14 по 25 липня. Зареєструватись можна в онлайн-форматі або ж на базі Хмельницького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом.
На кожен предмет дається по одній годині роботи. Робота буде складатися на пункті тестування із двох блоків. Перший блок включає в себе це 2 години роботи українська мова та математика. Далі невеличка перерва і другий блок роботи – це історія України і ось той четвертий предмет. Маємо певні зміни щодо формату тестового зошита з історії України, тому що коли ми попередні роки ми мали в форматі тестового зошита завдання, починаючи із 16 століття, то цьогоріч формат тестового зошита включає в себе весь період історії України. Обов'язково посвідчення особи, паспорт, не має значення, якого він зразка. Якщо це випускники минулих років, то їм для реєстрації обов'язково потрібен атестат. А випускники цьогорічні, вони будуть подавати довідку, плюс картка платника податків, і все це завантажується і відправляється до регіонального центру.
У Хмельницькому відзначили переможців та призерів шкільної ліги з баскетболу. За звання найкращих боролись юнацькі та дівочі команди 5-9 та 10-11 класів. Усього 23 збірні з 17 шкіл Хмельницької громади. Хто ж здобув перемогу, розкажемо далі.
Переможці та призери отримали свої нагороди. У Хмельницькому відзначили фіналістів шкільної ліги з баскетболу. Участь у ній брали учні 5-9 та 10-11 класів. Окремо команди дівчат та хлопців. Золото серед юнаків в обох вікових категоріях здобули учні ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Капітан команди переможниці серед учнів 5-9 класів ділиться. Минулоріч поступились першістю збірній ліцею номер 13, тож зараз для них було важливо здобути перемогу.
Ну, ми більш відповідально почали ставитись до тренувань і більш зосередженими стали. На шкільному рівні доволі сильні конкуренти, з якими можна пограти серед шкіл.
Срібло у змаганнях серед юнаків середніх класів у гімназії номер 21, бронза за ліцеєм номер 5. Серед команд старшокласників на призовому п'єдесталі учні ліцею номер 3 та номер 13. Серед дівочих команд 5-9 класів тріумфувала збірна ліцею номер 11, а серед 10-11 перемогу здобула команда ліцею номер 2.
Гра була досить цікава. В принципі, ми кожного року виступаємо на всеукраїнській юнацькій лізі, тому для нас це було легко.
Другі місця серед дівчат за збірною гімназії номер 29 та Копистинської НВК, треті – гравчині ліцею номер 2 та номер 9. Також визначили лауреатів і в індивідуальних номінаціях: MVP турніру, кращий захисник та кращий нападаючий. Остання за капітанкою команди Копистинського НВК Лєрою Комарницькою.
Чесно, не очікувала. Це для мене шок. Але це дуже приємно, тому що справді я робила багато чого для команди. Я їх постійно мотивувала.
Загалом участь у шкільній лізі з баскетболу брали 23 збірні з 17 шкіл Хмельницької громади. Змагались у форматі 5 на 5 за коловою системою.
Шкільна ліга з баскетболу цього року тривала в два етапи. У нас перший етап розпочався в листопаді минулого місяця, тривав листопад-грудень, де грали груповий етап команди. Після чого в лютому ми зіграли фінальні ігри.
В цьому році більше 250 учнів і учениць наших навчальних закладів взяли участь в змаганнях з баскетболу. І це для нас найбільша насправді нагорода, для нас найбільше задоволення, бо починаючи проводити шкільні ліги з усіх видів спорту, і з баскетболу в тому числі, ми головне собі завдання ставили залучити якомога більшу кількість дітей, учнів, учениць до занять різними видами спорту. Тому що ми вважаємо, що молодь, юнацтво, яке займається фізичною культурою, буде здоровим. А нову Україну після перемоги, дасть Бог, однозначно буде будувати тільки сильна і здорова нація. І я дуже хочу, аби ваше покоління саме і таким було.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Вистава «Ослик Мафін та Смітюк» відбудеться у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». Її створили спільно з представниками офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час вистави глядачі вчитимуться сортувати сміття разом із казковими звірятами. Старт показу 8 березня о 12 та о 14 годині.
Вистава «Ослик, Мафін та Сміттюк» – це вистава на екологічну тематику, і вона у нас з 2018 року. Але мені здається, що вона тільки набуває значимості, тому що, по-перше, театральне мистецтво дарує дітям цю виставу в ігровій формі, і ми нагадуємо дітям про сортування. Ідея належала головному режисеру Хмельницького академічного обласного театру ляльок Сергію Брижаню. У 2018 році це був спільний проєкт з офісом «Розумне довкілля Хмельницький». І до сьогодні ми її возимо по дитячим садочкам, по школам і показуємо на основній сцені Хмельницького академічного театру ляльок. Режисерський задум, що ослик просинається зранку, захотів їсти, пригостив морквиною свою подругу мишку, і вони зрозуміли, що ця морква не смачна. І зрозуміли, що навколо було все забруднено. І дуже доступно дітям доноситься зі сцени, що потрібно робити нашому майбутньому поколінню. Це якраз дуже показова вистава, і вона завжди буде актуальною.
Неоніла Сердюк – санітарна інструкторка 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Вона народилась на Хмельниччині, понад 10 років працювала медичною сестрою у лікарні. У 2020 році вирішила стати військовою медикинею. Служила у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, а рік тому перевелась у 19-ту ракетну. Неоніла Сердюк рятувала й продовжує рятувати життя захисників країни. Історію відважної жінки розкаже Дар'я Курнос.
Неоніла Сердюк – санітарна інструкторка 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Свій професійний шлях розпочала майже два десятиліття тому. Спочатку працювала медичною сестрою у лікарні, згодом стала бойовою медикинею.
Коли 14 я ще задумувалася, в мене якраз вродилась дочка, я думала, що я би пішла, вже би допомагала як медик, але я розуміла, в мене маленькі ще діти були. Але бачите, воно мене не відвернуло. Пройшло 20-й рік, і я призвалася, і зараз вже от з 20-го року я служу на контракті.
Відтоді пані Неоніла служила у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Вона була бойовою медикинею. 24 лютого 2022 року разом із побратимами вирушила на лінію фронту. Каже, той день закарбувався у пам'яті назавжди.
Нас командир вже построїв, зарядив нас емоційно, що ми готові були зняти бій, ми не знали, звідки йде противник, куди нас везуть. І ми десь за 2 сутки приїхали на місце наше, ліс. Не знаємо, де противник, сніг, холодно. Було страшно.
За час повномасштабної війни медикиня побувала на багатьох напрямках фронту і врятувала не одне життя. Однак найбільше запам'ятала важкопораненого військовослужбовця, якого евакуювали після звільнення Херсону. Тоді він не міг промовити й слова.
Я його просто за руку брала і тримала, і казала: "Жимай мені руку, щоб я чувствувала, що ти живий і ти при свідомості", бо він вже говорити не міг. То я його дуже запам'ятала, цього бійця. Ну, я довезла живого, а далі як його доля склалась, не знаю, бо ми передавали другий пункт вже в медичну роту.
Рік тому Неоніла Сердюк перевелася у 19-ту ракетну бригаду «Свята Варвара». Там вона займає посаду санітарної інструкторки.
Я локалізуюсь зараз на даний момент тут, у Хмельницькому, але наша бригада виїжджає на всі напрямки, виконуємо наші задачі поставлені. Ну, в будь-який момент, якщо буде потрібно, я завжди поїду і поміняємо наших хлопців, наших бойових медиків, щоб хлопці відпочили і ми далі виконували свою роботу.
Жінка каже, робота у війську відкрила для неї нові горизонти, а відтак повертатися у лікарню вона не планує. Натомість хоче покращувати свої навички у військовій справі. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.